Слава Україні та слава З С У! В Одесі перше червня, тисяча сто дев'яносто четвертий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни знову випустили шахеди і атакували Одеську область. На жаль, були прильоти в Білгород-Дністровському. Без жертв, але там досить суттєві руйнування. Так, росіяни запустили рекордну кількість дронів цієї ночі. чотириста сімдесят два дрона, двісті десять з них збито і сто сімдесят два подавлено ребом. По всій Україні зафіксовано аж вісімнадцять влучань. На Миколаївщині збито аж одинадцять дронів. Уламки одного в Первомайському районі впали та пошкодили автомобіль і будівлю місцевої амбулаторії. Ну і в районі Очакова росіяни дронами перебили лінію електропередач. Також пошкоджені будівлі там, на щастя, без постраждалих. Ну і на Херсонщині також тривають російські обстріли. Одна загибла людина, восьмеро травмованих. Ну і цього дня були дуже гарні новини. Дякуємо С Б У за десятки знищених літаків на Росії. І чекаємо ще на гарні новини.